Хей, йо, з вами я Flawn і сьогодні ми опять будемо грати Dead Rails. Як ви бачите, то по класіки в мене не прогрузився мій любимий скін Венома, тому поставте лайк за те, що він не прогрузився. І да, я наконец-то розібрався, що тут делать, вообще, що до чого і що, в чому смисл гри. Нам треба проїхати вісімдесят кілометрів, щоб виграти. І ось якийсь чел зміг зробити победу. Сьогодні я попитався це зробити. Як ви розумієте, так класу у мене немає, бо в мене навіть ноль цих, того. Ну, коротше, якщо хочете, щоб я щось я задонатив, то поставте лайк. Тільки я не знаю на що, бо тут такого особо нічого немає, прям, но все равно. Ну, погнали, будемо проходити соло, так як це много інтересніше, ніж там много челов, бо в соло якось, типу, знаєте. І да. Кстати, на... Давайте на десять лайків вийде нова частина. Ну, коротше. То мені, я дуже жду, щоб вони давали можливість, знаєте що, щоб за оці самі, ну, як сказати, деньги, е, можна було покупати там щось, кроме цих класів. Ну, типа, знаєте, там якесь оружие, яке буде, допустим, в тебе постійно, типа щось такого, ну. Бо собирати їх просто ради класів прикольно, конечно, в мене їх вообще немає того. Но все равно. З мене з лопати я не можу прибити муху, і то, якщо попаду. Беремо золотий слиток і перетаскуємо його ось сюди. Так, заберемо деньги. Я думаю, що в мене є ідея, що я зараз можу взяти, наверное. <clears throat> Я возьму сейчас, э, наверное, ну тут патроны дорогие, я то можу його взяти, но тогда на уголь не хватит, того немає толку. На що ми ж поїду туди. Беремо атака з нас. Давайте притащимо. І як я там? На Е забрати. І на Е забираємо, так, підождите. І не забрав. Все, у нас есть револьвер и да. шесть патрончиков, ну, я думаю, нам должно хватить, надеюсь. Если повезет, то нам все должно хватить, чтобы доехать до следующей остановки. Ну, я про отей дом. Там може бути картина того. Да, главное встретить того мутанта, ну, вовка того великого, то я постійно на ньому фейлю, знаєте, прям реально постійно. Того. Його ночью встретиться просто це все, це ГГ більше всього. От я на ньому зафейлився чотири рази, понимаете? чотири катки я грав. І я так зафейлився, бо ночью сів на поїзд, і він за мною побіг. Ну, я його вбивав один раз, но чисто із-за того, що в мене було оружие. Ну, знаєте, типа, з шести патронів його не переб'єш. І ми бачимо проблеми дуже великі. То нам треба зараз увалювати. І тут ще серйозно увалить, щоб вони нас не догнали. Бо якщо вони нас догнуть, то я їм нічого зроблю, бо, знаєте, з шістьма патронами, блін, ще бензина дуже мало. Якщо я зараз далеко не валю, Фух, надіюсь, що я валю. Я вроде валив, но вони мене ще можуть замітити. І це проблема, бо я думаю, що буде получено, і що нам зустрінеться дом. А, єс, ми чітко сейчас просто на дом, ми щас дивіться. Сейчас почне скоро спадати, ми чітко на дом, да. Ми ідеально дом, тільки тепер проблема, що нам тут делать? Бо типа ми не можемо, по идее, если сейчас нас нападуть, ми вже не задефаємося. То сейчас на фастом. Кстати, подскажіть, на який клас лучше копить. Бо я не знаю, ну. К- Мені казали, що самий фіговий це той з броньою, один з самих фігових, бо він самий дорогий, так ще й. Так, хоч би зомбі не було, це саме головне. Бо було таке, що зомбі тут немає і. Понятно. Я не знаю, патрон. Тут є патрон, значить давайте пробуємо рискнуть, що ли? І використаємо патрони, окей. Отак чисто. Рискнемо. Якщо то зараз патрони не да. Вони тебе хоч вообще есть? Ти їх махарьок. Два. Фух. Юх, махарьок. Більш нікого нема? Все, чили. А, то патронів не було? Но. Є дуже прикольні штуки. Ага. Ну окей, давайте ми зараз почнемо з цього, бо тут дуже много всього. Ми беремо кучу цих бандажів. Тільки, а як, подождіть? А, ось. Сейчас ми їх кучу візьмемо і зараз зразу відхилимося, бо небезопасно ходити. Якщо зараз буде вечір, то буде G G. І тепер нам надо думати, що нам делать с топливом-то, собственно. Так, исцеляемся. Все есть. Так, прикат молнии, що б нам забрати? Ну, це я не думаю, що надо. На все топливо, опять же. Давайте все сейчас візьмемо і подивимося, сейчас, ну, що у нас тут по топливу. Я думаю, що все можна забрати, но нам надо спішити, бо времени дуже мало і. Ну, короче. Бо, опять же, ночью я тепер буду дефатися тільки лопатою, бо. Ну, на револьвері мало патрончиків буде, того. Я ним особо не задефаюсь, хіба що немножко. Та й перезарядка у нього досить довгувата, того. Саме, ну, сама фігова оружка мені не особо поможе. Нам треба шукати другу, і я дуже щось кое-що замітив, це що там є ще один дон, який нам ще знає буде якось доїхати, тільки я ще не придумав як. Возможно, мы сейчас попробуем с помощью стільця. Ну окей, давайте, там вроде ничего полезного не осталось. А, ми ж назад не можемо поїхати, значить нам придеться йти пішки, ну ладно. А подожди, скільки часов? У нас є ще три часа. Це, ну туди ми, ну примерно давайте до дев'яти, я думаю, ми должны успеть, чи коли там мені, я не знаю. Ну хз, нам надо сейчас успеть добежать хоча б до нього, щоб там залутати щось. Хоча б до нього. Бо мені надо якась оружка, бо. А, то камінь, блін, мені показав, що то дом. Бо реально виглядає ще здалека як дом виглядає.
Ну да, ладно. Тогда йдемо, получается, в цей. Блин, а что нам делать? Нам сейчас надо, походу, опять за ним идти, надо любое якесь топливо. Я думаю, що сейчас за, ну, заведу ту молнию. Бо, скільки знаю, то молния відлякує всіх, тільки там, там писав, що там молния, типа, не работает, що я не помню. Ну, давайте сейчас подивимося. Мені надо сейчас любе топливо в любом виде, прям любе. Бо мені отого не хватить приїхати. Да, починає темніть, ой, а це плохо. Те, що я боявся. От сейчас єдина моя надія, що на нас не нападе це. Якщо нас сейчас нападе той, ну, більше мені не надо. Давайте ми подивимося, що це. А. Ну воно работает фигово. Блин, я сейчас так боюсь, щоб цей вовк не убіжав, а то я можу даже не успеть реагировать на нього. А його можна сплавити? Якщо його можна сплавити, це буде ідеально, бо мені зараз топливо більше надо, чим все це. Бо куди мені? Я думаю, що ночь буду переждати на поїзді, бо якось, типу, стрьомнувато виходить. На зомбі обычный, ну ладно, давайте. У нас уже перші проблеми, і нам на вже бандаж. Мене це вже пугає, бо це тільки начало. Я так понимаю, що таке у нас буде всю ночь, того. Що за делать? Перезарядка, перезарядка, перезарядка. Блін, а що вона? Вона стріляє сама по собі, ви угораєте, я щас патрони всі потрачу. А, ну короче, це піпець. А ну давайте, я можу його? Нет, я не можу. Це походу G G. Ой-ой, все, все, це G G. Я застряв. Їдем. Що це бандаж? Чили. Це було наскільки жорстко. Це було. Ну, дуже мало патронів осталось. Якщо зараз зомбі нападе, це буде ой, дуже плохо. Ну, у нас тільки три. А, подождите, у нас три часа ночи, скоро уже и утро, так що декілька часов приезжать. Но все равно небезопасно, даже почти с full H P все равно якось, типа, знаєте. У мене ще бензин кончается, ё-моё. Я не знаю, як я сейчас буду дефать. Потом на утро я вже, конечно, то кудись піду, но як мені сейчас. Ага, я щось бачу. Нет, то камінь опять, я думаю. Нам надо сейчас приезжать утро, уже пять часов, то як бы. Ще либо один, либо два часа, и должно быть утро. Надо лучше всего злиться, чтобы, если что, мы были готовы. Да, оце про це я вам і говорив. Дуже безопасно.
Yes, все. У нас утро, і нам надо думать, що нам делать. У нас немає топлива, і єдине наше топливо це ось. І це при тому, що у нас уже даже, дивіться, у нас не осталось вже даже всього почти. То таке ощущение, що ми дальше будемо йти без поїзда. Я не знаю, це єдине топливо, яке є. Ну, давайте сейчас хотя бы немножко проедемся. Нам чем дальше, тем лучше. Мы сейчас даже не... А, успели разогнаться, все равно. Я не бачу вообще нічого даже близько. Чоло є, це... У нас перша победа не ця, тільки там може бути зомбі. Якщо там будуть зомбі, то це ще хуже, чим... Бо... Ага. Я поняв. Все дуже фігово. Тут прикол в тому, що ця деревня зомбі. А вони всі зомбі чи ні потім йдуть? Просто я бачу деревню без зомбі, ну я хз. На, як на R. Скільки може максимально? Все, шість із двох, і ще на R. А, все вже. Так, це все плохо дуже. Їх тут слишком много, сам я то можу якось сейчас попробовать немножко лів... Ну, вроде тут тільки обичні. Ну, а сейчас у нас сейчас і буде ГГ, бо усіх я не винесу. Зомбі що мощні. Це быстро прям. Ну да, я їх атакувати не особо успіваю. Ладно. Та пофіг. Дальше. Давайте пробуємо. Yes, мінус один. Раз, два. На R. Перезарядка. Два з нуля. Все, патроны кончились. А тепер думать, що делать. То, що топливо нести аж туди, я не знаю. У нас єдиний варік це якось освободити цю деревню. Це зараз буде наскільки сложно. Ну, типа, знаєте, скільки зомбарів, що в мене вже не осталось даже нічого. Тобто в мене ось револьвер, який повністю пустий. І я зараз буду надіятися хіба що на спідран якийсь. Ну і то все маловероятно. Бо якщо зараз ще й ночь настане. Ну я бачу вроде банк. О, все, ось і конец нашей истории підійшов. Вот тут я вже нічого сделаю. Хотя нет, если, если я сейчас пойду усю за собой, то в целом. И сейчас буквально немножко підійду сейчас. Вот здесь я дуже жорсткий це прям. Мені надо сейчас їх, щоб так повести, щоб. Ось здесь я вообще якийсь шахтер, ви граєте. Є, він підірвав, він підірвався. Тільки а що нам тут делать? Там вони ще остаються, ми їх зараз не домінусу... не домінусуємо.
Конечно, давайте я сейчас за кадром просто підожду, чисто підожду сейчас. Тут по ситуации пример Саши зомбаків сім, я не знаю. Если я сейчас по три партіями зможу сейчас мінусанути, то буде отлично. Но якраз ночь настане і може прийти отой бос вовк і вже хз того. Сейчас мені буде ще хилитися, ще минути так дві того. Як бачите, тут повний піпець, так як я знайшов якусь священну воду, но я немного не поняв, як це оружие работає, я подумав, що її треба кинути, а її, кажется, не треба кидати. І зараз йде найбільша наша небезопасність, як, яку якраз я боявся, но ми її вроде уничтожаємо, все дуже хорошо. А, із нього броня не випадає. Чуєте, так ми її зараз уничтожимо всіх, все. G G. За цим зараз ще проблемка. Може, все. Окей, всі ми уничтожили, тепер другий вопрос. Ой, блін. Мене немножко задів. Тепер другий вопрос. А що, як священну воду? Подожди, давайте ми її назад сейчас. Може, її надо, типа, там на якусь кнопку нажати, щоб її кинуть? Ну, короче. В целом ми її почти вже освободили ту деревню, но все равно есть минус. Типа якось цей. Як бачите, то сама деревня вже почти освобождена. Це тільки один чел остався, но я думаю, що нам це помішає. Особо. Тепер дивимося, що це таке вообще? А, чекайте, її на бросать, до мене дійшло. Ну, давайте ми зараз запасемося. Давайте цього ми попробуємо лопати здалека. Да, ми змогли його лопати. А! Йо, блін. Главное, щоб вони зараз не появлялись. Ой-ой, ночь. Чели, у нас проблема. Я ще не знаю, що священник. Ось банк, ось банк. Нам надо сейчас банк. Only банк. Стоп, а де? А де? Я ж не знаю, де та лежить. А там зомбі. Це, походу, G G. Ну, як я казав, то я мінуснувся, бо не видержав, ну там реально дуже жорстко було із-за того, що, ну, возможно, реально вигідніше було і брати много угля. Що ж, на цьому будемо завершувати наше відео. Якщо хочете, щоб я ще поіграв в Dead Rails, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, наберемо хоча б десять лайків. сім тисяч метрів я зміг. Ну, доволі неплохо, того. Е, я грав ту по тактику, що я взяв револьвер, но взяв тільки один уголь того. На цьому ми завершимо наше відео. Ставте лайки, з вами був я Flawn, на цьому все, бувайте.